Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Вже з першого лютого для українців введуть нові ліміти на карткові перекази ен бе у. Для клієнтів високого рівня ризику встановлять ліміт на суму до п'ятдесяти тисяч гривень. Для клієнтів середнього та низького рівнів ризику встановлять ліміти на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, а з першого березня на суму до ста тисяч гривень на місяць. Там, де ви до кінця року вже будемо голубами відправляти один одному перекази, борги і оплату за послуги. Так, ен бе у встановлює для українців ліміти. На що, куди це зайде, як воно буде далі. І влітку вони щось придумають з лімітами, що і, що і требувалось доказати. Е, Значить, дивіться, що їм потрібно зробити і для чого це робиться? Це робиться для того, щоб система фінансова не е, була перезагружена, для того, щоб вони могли вільніше і спокійніше мутити кошти. Як це пов'язано? Як це вам пояснити на, ну, якійсь там мові фінансовій або юридичній? Хезе. Хто розуміє, про що я кажу, пишіть в коментарях, допомагайте розібратися. Так легше мутити кошти, щоб не було е, такого, знаєте, лишнього е, напливу тих коштів. Для цього нам з вами треба встановити ліміти. Україна та Молдова готові забезпечити енергетичні потреби мешканців Придністров'я, заявив Зеленський та Санду на зустрічі. Раніше у Придністров'ї заявили, що у них залишилося газу лише на кілька днів. Отак. Значить, а ми готові забезпечити, да? А ми готові кожного бійця забезпечити EcoFlow, що ми з вами купуємо і на що ми з вами збираємо, да? Частіше за все. Хоча б так. Но ми готові Молдову забезпечити. Ми допомагаємо Молдові з енергетичними потребами. Допомагаємо. Ну, багате життя, воно інше, можемо собі дозволити, значить.
А, через півроку десь приблизно ставлення Молдови від того, що ми допомагаємо, що ми закриваємо потреби, да? Допомагаємо якось там вирішити проблеми з ресурсами. Ставлення від того Молдови до нас, воно ніяк не поліпшиться, а навпаки. Це буде дуже схоже на польський сценарій. У багатьох містах Словаччини проходить серія протестів під назвою «Словаччина – це Європа» проти чинного прем'єра Ціця та його уряду Фіцо. <clears throat> Опечатка. Тим часом він е, знайшов український слід, ну це ж зрозуміло, і звинуватив Україну в причетності до кібератаки на Словаччину. Ну, у нас же з вами більше нічим тут зайнятися, як думати про Ціцю і думати, як же ж його свергнуть з престолу. Так, він заявив, що Національна страхова компанія зазнала масованої кібератаки. Ми якось дивилися, що у нього там зі здоров'ям вроді, да, проблемки. Чи то ми іншого дивилися. Там два таких є, Біба і Боба. Так, значить, Фіцо, що там далі з ним буде на його посаді? Що з ним? Ой, не втримається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не втримається і піде в забуття. Піде в тінь. Піде, піде в тінь забуття, але не з пустими руками піде. Так що хто там топить за свого Фіца, не така вже він і білосніжний зайчик. З двадцять дев'ятого січня В П О, внутрішньо переміщені особи, почнуть отримувати субсидію на оренду житла. Так, це під девізом «Краще пізно, ніж ніколи», да, Міністерство соцполітики. Значить, внутрішньо переміщені особи з двадцять дев'ятого січня, чи дійсно будуть отримувати субсидію на оренду житла? Так, але, і але тут декілька одразу. Перше, але це звідки людина прибула. Тобто буде ще градація в якихось бойових зон. Ну, типу, там іде зараз війна, або не йде, або це окупована територія. Тобто така історія буде, звідки людина, це перше. Друга градація – це е, стосується роботи, заробітної плати, статків, е, не знаю, залишку на карті, коштів. Це стосується коштів. Е, тобто, але, але, так, допомога буде, але згідно пункт перший, пункт другий, будуть якісь такі штуки. Ну, як завжди. Все ж для людей.
Трамп може завершити війну, знищивши економіку Рашки. Він погрожує жорстокими санкціями, якщо Росія не припинить війну. Дуже така цікава тема, бо ми з вами бачимо протилежне. Ми бачимо, що йому прийдеться поступитися, і тоді тільки він щось там отримає від них, те, що він хоче. <clears throat> Штати, наскільки вони далі підуть по шляху жорстких санкцій проти Федерації? Ну ні, нема такого. А це знаєте, на що схоже? Це схоже на те, що а, останній шанс, Штати дадуть останній шанс рашистам щось у нас забрати. І це і буде оце послаблення, про яке ми кажемо. Тобто щось вони заберуть, типа оп, все, а тоді поїхали вирішувати питання, хто, де і що. От вам вся політика. Штати по відношенню до Кремля. Ой, так, так гарно, що навіть казати не буду. Е, значить, не дивлячись на те, що представником Штатів є людина надемоційна, це не значить, що так у них вся там політика відбувається. Е, Штати зараз точно знають, що і без них рашистам прийде торба. А ми з вами на це подивимось. Так, далі поїхали. Чи зміниться історія з бусифікацією буцімто представниками Т Ц К, які шманають, залякують і відпускають додому лише під хабар? Така ще є історія. От така ще є історія.
Чи зміниться, чи зміниться? Ну, давайте так, зміниться, але дуже не скоро. Ви ще спробуйте це довести, ви ще спробуйте їх знайти, і, ну, що вам тут казати гарного, якщо воно гарного тут нема. За, зате у нас було гарне до цього. Дуже прям картинка класна. Дякую.